Всім привіт! З вами Cozylina. І насправді я не очікувала, що вам так сильно зайде формат посиденьок і взагалі відсутність сценарію у відео. Але ви так багато залишали мені позитивних коментарів, що я вирішила продовжити цю тенденцію. І сьогодні ми знову з вами просто пліткуємо. Взагалі, якщо чесно, я піймала легеньку творчу кризу і не знала, про що мені поговорити. Але саме ви у моєму телеграмі підкинули мені ідею поговорити про Сабріну Карпентер. Я сиділа і думала, що, блін, як мені цікаво викрутити цю тему. А потім я згадала, що є ще Сідні Свіні, і взагалі все це їхні оці ситуації та конфлікти, вони пов'язані з так званим правим поворотом у світі. І, коротше кажучи, я ось так щось там закрутила, замутила і вирішила з вами сьогодні поговорити, звісно ж, про скандали, які відбуваються навколо Сідні Свіні та нашої Сабріни Карпентер. До речі, як бачите, сьогодні я повторила її образ, була б я блондинкою, було б взагалі супер. І поговорити, звісно, про так званий відкат фемінізму, адже їхні конфлікти обговорюють в абсолютно однаковому ключі, а саме через те, що начебто вони просувають ідеї антифемінізму, начебто вони є таким собі проєктом влади. Звісно, це вже взагалі шапочка з фольги, але люди говорять навіть про таке. Чи справді так званий правий поворот у світі може настільки впливати на тенденцію у музиці? Взагалі тут одразу має вилізти якийсь такий, знаєте, одноклітинне створіння, яке буде кричати, що музика вне політики, музика це не про політику. І я тако бам трісну цю людинку, тому що насправді музика і творчість – це є політика, це дорівнює політика. Нам диктують правила наші політичні взагалі погляди, так? І ми будемо любити те, що вважаємо крутим і класним. І я вважаю, що політичні твої погляди напряму впливають на те, що ти вважаєш класним. Тому давайте взагалі реально розберемо, чи дійсно Сідні Свіні та Сабріна Карпентер – це наслідок правого розвороту у світі і того, що фемінізм відходить на другий план. Дуже гучна заява, але я пропоную розібрати її детально. Давайте взагалі з вами розмежуємо, що таке так званий правий розворот у світі. Я думаю, що моя аудиторія, я не думаю, я знаю це, ви активно слідкуєте за політичними тенденціями та змінами у світі, бо це безпосередньо впливає на нас. Тому дуже важливо розуміти, що так, зараз багато де перемагають праві партії, перемагають політики з правими поглядами, тобто більш консервативними поглядами. В деяких країнах це на адекватному рівні, так, до прикладу, Німеччина, а деякі країни США, де виграє Дональд Трамп.
І, коротше кажучи, ми всі розуміємо, що так, у політичному світі існує тенденція вибору правих політиків. І знову ж таки вбиваємо того черв'ячка, який говорить нам про те, що музика вне політики, ми розуміємо, що зараз люди, музиканти, артисти, які мають так звані праві погляди, вони будуть дуже або не дуже природньо ставати більш популярними. І я думаю, що насправді, як би це контроверсійно не звучало, популярність Сабріни Карпентер – це один з наслідків того, що люди почали більше підтримувати так звані якісь традиційні цінності. Я не можу сказати, що Сабріна Карпентер – це традиційна цінність во плоті, але давайте поговоримо про те, що тредвайф стали великим трендом у США. І насправді Сабріна Карпентер виглядає як дівчинка, яка недалеко втікла від представниць цього руху. Хоча, знову ж таки, те, що вона несе в маси, і те, як вона виглядає, це абсолютно різні речі. Зараз говоримо виключно про зовнішній вигляд, медійний образ і сенс пісень про чоловіків, про любов і все таке. В принципі, ми чудово розуміємо, що сприйняття публіки і те, що артист несе сам, це також абсолютно різні речі. І говорити про артиста, відштовхуючись виключно від того, що про них думають люди, це, звісно, сумно, і я не буду цим займатися. Взагалі, Сабріна сама себе ніколи не відносила до тих, хто підтримує МАГА чи Трампа. Очевидно, що вона скоріше підтримувала би ліберальну партію, але тут знову ж таки про аудиторію. Самі американці вважають, що Сабріночка і так само точно Сідні Свіні, вони є кумирами тієї самої правої аудиторії, і саме тому їх постійно хейтять, особливо в інтернеті, де, ну, як ви розумієте, чисто природньо ліберальна бульбашка більш активна. І, коротше кажучи, весь цей хейт нісся ще до всіх цих конфліктів. І ту саму Сабріну та Сідні Свіні умовна феміністична спільнота звинувачувала у відкаті вже досить давно, адже Сідні постійно підживлює завдяки своєму образу от ті самі традиційні цінності, підтримує ось ці патріархальні установки виключно тим, як вона взагалі виглядає. І це дійсно сумно, але це сприйняття аудиторії. Знову ж таки, це не моя особиста думка. Про Сабріну можна говорити довше та більше, тому що її, в принципі, хейтять за занадто сексуальні образи. Ми говоримо про те, що вона в цілому для чоловіків і про чоловіків, звісно, на думку от тієї самої бульбашки, яка її хейтить. І в цілому Сабріна вже дуже довго отримує ось ту хвилю ненависті саме через те, що начебто вона підіграє чоловікам. І саме через це Начебто жінки відчувають себе гірше в медіа. Як на мене, це абсолютно безпідставні звинувачення, і, як на мене, в них немає жодного сенсу. Але давайте розберемо з вами аргументи, так, можливо, тоді ви щось зрозумієте. В першу чергу, звісно, варто перейти до тих самих конфліктів. Почнемо з Сідні Свіні. От вона ультанула. Сідні Свіні, для тих, хто забув, вона здобула свою найбільшу популярність саме по ролі у серіалі «Ейфорія». І прикол «Ейфорії» в тому, що в цьому серіалі її образ був, ну, напевно, найбільш сексуалізований зі всіх персонажок. Їй постійно давали такі наряди, де видно її бюст, постійно робили на цьому акцент. І, в принципі, аудиторія знає її в більшості своєму як блондинку з, самі розумієте, великим бюстом. Я не знаю, чого ця лампа пригає, ви мене вибачте, але ми живемо в Україні, самі розумієте. Буде пригати світло, я не можу нічого з цим зробити, вибачте. Так ось, повертаючись до Сідні Свіні, вона часто підігравала ось цим самим наративом про те, що вона блондинка з великими грудьми і все круто і класно. Вона говорила в інтерв'ю, що їй це не подобається, але свідомо чи несвідомо вона буквально завжди гралася саме з цим образом. Всі її сукні робили акценти на її бюсті, всі її виходи завжди <laughs> просто супроводжувались обговоренням її грудей. І ось нещодавно здавалось би, що вона нарешті відійшла від цієї теми, вона почала просувати себе в іншому амплуа. Її затвердили на роль такої маскулінної персонажки. Вона набрала вагу, вона змінила колір волосся. І всі просто там вау, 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 Сідні Свіні – це <laughs> твій новий взагалі крок в кар'єрі. І що Сідні робить? Бере і така опа, пока. Отже, Сідні Свіні підписує контракт з американським брендом мила. І вона знімається в рекламі, де вона гола, підіймає це мило. Це, до речі, мило саме бренд для чоловіків. Тобто, ви розумієте, вже не дуже гарна історія. І вона сидить абсолютно оголена і називає там в рекламі всіх брудними хлопчиками. От, ну і як ви розумієте, реакція аудиторії відповідна. Починаються коменти про те, що як же ж було би класно прийняти ванну разом з Сідні Суїні, як же було би круто спробувати мило з її водиці. У нас вже є досвід, я думаю, ви знаєте, тому що я розповідала про це на каналі у себе, так, що у нас була одна дівчинка, яка знімається для OnlyFans, вона продавала воду, де вона купалася, і у нас була Кортні Кардаш'ян і ще одна акторка, які продавали свічки з ароматом власної пусі. Ну, ви понімаєте. Коротше, це не новина в Америці, і тому люди почали активно про це говорити, що от було би, типа, прикольно.
Ну, прикольно чи не прикольно, <laughs> я не знаю. Але тоді Сідні почали дуже за це критикувати, що ну, нащо ти це робиш, нащо ти знімаєшся для таких брендів, ти тільки б то начебто почала виправлятися, і ось знову ми повертаємось до початку. Але Сідні пішла далі і реально оголосила про те, що буде продавати мило з води, де вона милась. Якщо ви <laughs> досі не зрозуміли, вони реально взяли ось ту воду з тієї ванни, де мила Сідні Свіні, і додали в компоненти мила. І оголосили про старт продажів. Сідні ще там якось намагалася вирівняти цю історію, щоб ви собі розуміли. Вона сказала, що там є інші аромати, які нагадують їй про дитинство, її будинок, тому що там є такі дерев'яні нотки в ароматі цього мила. Але в цілому вона прокоментувала, що ось ця вся ситуація з цими коментами – це хі-хі-ха-ха, і тому було би прикольно. Чесно кажучи, для мене це дійсно крінжово, тому що я пам'ятаю, що ну, так робила реально акторка з OnlyFans. Ну, тобто порно-модель, буквально. І, типу, якби для мене особисто це не рівень популярної акторки. Це от рівень хайпожерів Кардашянів, які таким займаються постійно, це для них їхні гроші, але явно не професійних акторів. Я розумію, що Сідні, вона має великий акцент на власній зовнішності, але, ну, для мене це все одно крінжово. Звісно, я можу уявити, що їй заплатили за це шалені бабки, враховуючи, що мило абсолютно всю партію розкупили менше, ніж за хвилину. І щоб ви розуміли, там буквально через годину вже стартували перепродажі неофіційні мила, і один шматочок мила продавали за 2000 баксів. Просто уявіть собі ці рівні. І, звісно, тут ми можемо звинуватити Сідні, сказати, що ай, ти там не поважаєш феміністичну спільноту, але, як на мене, треба ставити питання аудиторії, які менше, ніж за хвилину скупили те кляте мило, насправді. Тобто дуже легко звинуватити Сідні в тому, що вона зробила там якийсь феміністичний відкат. Але насправді говорити треба про тих, хто купує це мило, про тих, хто, ну, робить на цьому шалені бабки, насправді. Проблема далеко не в Сідні, проблема вона набагато глибша. Але, ну, як завжди, найлегше звинуватити, ну, виконавця, так? Тому на Сідні дійсно полилась шалена взагалі хвиля хейту, про це гудів весь TikTok, про це на Ютубі активно говорили, обговорювали в контексті, що от Сідні, вона така вся погана, хоча, як на мене, дівчина нормально так собі заробила з фетишистів. Може, це не круто для професійної акторської кар'єри, може, вона дійсно себе як професіонала, як творчу натуру закопала, але чисто як заробіток, в принципі, непогано.
Чи є це дійсно якимось відкатом у фемінізмі? Ну, як на мене, ні. Як на мене, це лише ще раз підсвітлює нам наявні проблеми. Ніяк не поглиблює їх, але однозначно підсвічує. Насправді, здавалося, що ну от одного такого <laughs> антифеміністичного конфлікту на тиждень нам вистачить. Але Сабріночка вирішила наздогнати свою подружку-блондинку і точно так само попала в такий самий скандал з точно таким самим абсолютно <laughs> бекграундом. Сабріну хейтять за те, що вона начебто створила свій образ виключно для чоловіків. Ну, тобто, для чоловіків, про чоловіків і все таке. Тобто, це не girly girl vibe. І здавалось би, що в цьому є якась доля істини. Вона суперфемінна, вона виглядає так, знаєте, прям ультра-мега ретро. А ретро у нас асоціюється саме ось з патріархатом і цим всім, ну, особисто у американської аудиторії, очевидно. Особливо, якщо ми знову нагадуємо вам про те, що Сабріна має візуально, ну, образ такої tradwife. Коротше кажучи, вона випускає свою пісню Man Child, якщо перекладається буквально як інфантильний чоловік, де знову в черговий раз висміює чоловіків, їхню натуру, вона така вся дівчинка-кокетка, що, очевидно, не розрахована на чоловічу аудиторію, це, очевидно, пісня для жінок, які розповідають про своїх колишніх крінжових, і все було б добре. Але буквально тиждень назад вона публікує пост в Інстаграмі, де ділиться новою обкладинкою для альбому. І починається повний треш, тому що на цій обкладинці Сабріна буквально стоїть на четвереньках перед чоловічою ногою, і чоловік тримає її за волосся. І підпис «Убив ще більше», тому що підпис буквально звучить як «найкращий друг чоловіка», типу. І, звісно, це відсиланка на те, що жінка аля як тваринка. І в коментах одразу такі, типу, блін, це не те, за що ми боремось у 2025 році, що, в принципі, правда. Але насправді тут у мене абсолютно двояке взагалі відчуття, і зараз я, напевно, висловлю, ну, знаєте, трошки контроверсійну думку, але я абсолютно не розумію хейт в бік Сабріни. Людина, яка протягом всієї своєї кар'єри висміює чоловіків у всіх своїх піснях, яка буквально має образ такої кокетки, яка ненавидить чоловіків, яка у всіх своїх кліпах вбиває чоловіків, яка у всіх своїх кліпах показує girly girl vibe, там, де вона умовно в кліпі з Дженною Ортегою, вони буквально вбивають свого там коханця, хлопця, за якого вони билися, і йдуть разом. Ви серйозно думаєте, що вона не іронічно зробила таку обкладинку? Ви серйозно вважаєте, що це на повному серйозі зроблена обкладинка?
На мою думку, ні. Мені взагалі здається, що аудиторія у дуже багатьох випадках просто перестала розуміти іронію, сатиру, ну, сарказм, називайте це як хочете. І це дуже сумно, тому що це настільки товстелезна іронія, настільки товстелезна сатира, що я, чесно, клянусь вам, навіть не зрозуміла, що хтось не викупив цього. І конфлікт там розлетівся реально дуже жорстко, тому що весь TikTok на мільйони лайків гудів про те, що Сабріна, вона шкодить фемінізму, почали робити сумні едіти, де показують Сабріну, і потім, типу, фотокадри, якісь відеокадри з протестів жінок і все таке. Хоча це просто іронія, це сатира, на мою особисту думку. І я щиро не розумію, чому в наш час аудиторія просто не хоче думати, аудиторія не хоче аналізувати, аудиторія хоче отримувати все в лоб. Такі штуки, вони буквально руйнують концепцію творчості. Ти буквально просто не можеш <laughs> бути творчим більше, бо тобі доводиться пояснювати кожен свій крок, кожен свій хід. Ти боїшся зробити навіть щось невинно, іронічне, сатиричне, тому що тебе починають за це хейтити, і це реально сумна тенденція, як на мене. Звісно, Сабріну є за що хейтити, і я, навіть як її фанатка, розумію, що умовно у неї є фотосесія в стилі Лоліти, так, і оце повний крінж. У неї в кліпі, та останньому навіть кліпі, була відсиланка до образу Лоліти, і ось це повна крінжатіна. Як на мене, саме оце потрібно обговорювати, оцю чергову романтизацію оцих німфеток. Ви знаєте моє ставлення до так званих німфеток, і ви знаєте, що я просто це ненавиджу. І, в принципі, тут не потрібно пояснювати, чому таке треба засуджувати і чому таке романтизувати взагалі не можна, в принципі, особисто для мене, навіть в контексті сатири. Хоча мені здається, що це було абсолютно не сатирично, це просто реально, ну, от така романтизація у неї є навіть ось в крайньому її кліпі, що от це для мене проблема. А сатирична обкладинка, де вона, очевидно, висміює саме чоловіків та патріархат, це для мене не проблема. Сідні Свіні більше крінжанула, ніж Сабріна, на мою особисту думку. Насправді, я хочу сказати, що особисто для мене взагалі у 2025 році критикувати жінку за те, що вона недостатньо якась там ідеальна жінка в контексті будь-яких поглядів, це Дуже антифеміністично, тому що я завжди вважала, і я завжди буду про це казати, що фемінізм – це не завжди про сильну, незалежну girl boss жінку. І про них теж, про них в тому числі. Але також це про домогосподарок, це про жінок, які хочуть бути мамою, це про жінок, які хочуть мати якийсь власний саморозвиток в сім'ї, які хочуть реалізуватися як чудові, прекрасні, ніжні квіточки. І немає в цій взагалі спільноті ніякого засудження, бо фемінізм – це про жінок і для жінок. Не існує неправильної жінки чи правильної жінки. Існують проблеми, які потрібно вирішувати навколо жінок. І умовно у ситуації, де Сідні Свіні змушена продавати мило з власною водою для того, щоб заробити собі на життя, це не винна в цьому Сідні Свіні. Це проблема, ну, власне, взагалі, суспільства навколо. Я щиро вважаю, що ми не можемо казати, що умовна Сідні Свіні чи Сабріна Карпентер відкатують фемінізм, тому що це неправда. Фемінізм – це про те, що жінка може бути будь-якою, і вона від цього не стає гіршою. Я знову ж таки повторюсь, дуже багато людей починають засуджувати жінок за те, що вони щось там роблять неправильно. В контексті фемінізму жінка не може щось зробити неправильно, тому що це про її вільний вибір, це про те, що вона має вибір і вона його робить. І ми не можемо сказати, що він правильний чи неправильний, тому що фемінізм – це не про це. Ми можемо сказати, що контекст, в якому вона робить цей вибір, він неправильний. Тому що я впевнена, що якби Сідні сказали, ти можеш заробити з реклами, не оголюючи себе, ти можеш просто стати з милом і сфотографуватися, не знаю, в закритому одязі, вона б не роздяглась. І навіть якби вона роздяглась, це не було би проблемою, тому що їй дозволив зробити цей вибір. Починати потрібно з засудження системи, а не жінок, які прогинаються під цю систему для того, щоб просто жити. Не кожна людина готова все життя бути в боротьбі. Деякі хочуть просто жити своє нормальне, щасливе життя, заробляти кошти. І ми не можемо їх за це винити. Не кожен готовий йти боротися за власні права. Комусь легше грати за наявними правилами. І я вважаю, що в цій системі ми повинні засуджувати не жінку, а систему. Це особисто моя позиція, і я знаю, що ви завжди зі мною сперечаєтесь на рахунок цієї позиції. У мене в коментах завжди баталії з цього приводу, але я завжди буду про це говорити, я не буду відмовлятися від своєї думки. Це моя щира думка, що ми можемо бути фемінними, ми можемо бути маскулінними, ми можемо виглядати як ми хочемо, ми можемо носити сукні, ми можемо носити штани, ми можемо працювати, можемо не працювати, можемо бути кар'єристками, можемо бути мамами або мамами-кар'єристками, і в цьому немає жодної проблеми.
Засудження жінки – це апріорі антифеміністично, тому давайте не будемо займатися фігнею. Чи дійсно я хочу сказати, що Сабріна Карпентер і Сідні Свіні – це представниці якогось правого розвороту, чи вони відкатують фемінізм назад? Звісно ж, ні. Правий поворот у світі, як звикли про нього говорити так, це абсолютно не дотична до музикантів річ. Це те, що відбувається саме по собі природньо. І те, що зараз більш фемінні умовно образи стають популярними, це не вина Сабріни Карпентер чи Сідні Свіні. Це те, що стається, тому що люди обирають це. Розумієте, про що я? Тобто ми не можемо винити одну конкретну людину, ми повинні говорити про це більш загально, тому що не може одна Сабріна Карпентер однією обкладинкою відкатити фемінізм на 100 років назад. Це просто чисто фізично неможливо. Так само у нас часто хейтять українських зірок. У нас дуже часто говорять про те, що там Аня Трінчер занадто сексуалізована, про кого так ще часто говорять, Даша Астаф'єва, що от вона взагалі побудувала там свою кар'єру на сексі, і це все жахливо і так далі. Я перепрошую, але я впевнена на 200%, що якби можливо було побудувати кар'єру виключно на тому, що ти стоїш і просто співаєш, і ти така вся класна, то люди в більшості своєму обирали би цей варіант. Але коли індустрія диктує тобі правила і ти їх приймаєш, не ти винна у цьому, у цьому винна індустрія. Хто б що мені про це не говорив. Тому що я, наприклад, знаю по своїй діяльності це. Я не намагаюся прогнутися під інших ютуберів чи блогерів. Я завжди висловлюю свою щиру особисту думку. І через це у мене є багато людей, які не люблять мене. Тому що у нас, у нашій сфері, це, знаєте, таке трошечки внутрячки, але в нашій сфері не тільки блогерів, в цілому в людей. Прийнято що? Прийнято посміхатися, говорити, що все класно і все таке. І коли ти стаєш оглядачем на різні ситуації і можеш вільно висловлювати свою думку з приводу того, що тобі щось не подобається, ти стаєш аутсайдером. Тому що ти або приймаєш правила гри, і ти всім посміхаєшся і закриваєш очі на весь бруд, або ти ні з ким не дружиш, і ти аутсайдер, і тебе нікуди не запросять, і ти нікому не потрібен. Такі ось реалії. І, на жаль, це сумно, як на мене, але це правда. Тому я абсолютно точно не можу назвати скандали навколо Сабріни чи Сідні якимось відкатом. Хоча чомусь багато хто навіть в українській взагалі спільноті говорить про те, що реально дівчата якось можуть нашкодити фемінізму. Знаєте, на мою особисту думку, фемінізму більше шкодять оці ображені чоловіки, які бігають всюди в коментах і засуджують жінок буквально за все. Фемінізму шкодять оці пополамчики, Які розказують, що от ти маєш бути такою, а чо ти, як ти що, фемка чи ти не фемка? Якщо ти не хочеш, щоб я за тебе платив, то кажи так, як мені зручно. Напевно, ти фемка. А якщо я за тебе заплатив, ти не фемка. І жінки реально бояться просто висловлювати якісь свої особисті думки, позиції. Вони бояться назвати себе феміністками, тому що їх засуджують буквально за кожен крок. Коли ти говориш «я феміністка», на тебе одразу накладають якийсь ярлик. Ти маєш бути такою, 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 в тебе має бути коротке рожеве волосся, я не знаю, небриті подмишки, і тебе виганяють з фемінізму, якщо ти побрила ноги. Але це ж абсолютно не так, і ви це маєте розуміти. І саме це шкодить фемінізму, а не жінки, які обирають просто виглядати там умовно фемінно чи працювати на чоловічу аудиторію. Коли ви звинувачуєте жінку у тому, що вона відкатує фемінізм, тримайте в голові думку, чим зараз ви займаєтесь. Чи окей так говорити? Чи окей ви зараз робите для спільноти? Але я відкрита до дискусії в коментарях. Якщо ви зі мною не згодні, давайте адекватно поговоримо, тому що я знаю, що багато хто зі мною не згодний. Ми з вами вже говорили про це у одному з моїх відео, де я говорила про Tradwives, але з того часу трошки пройшло часу, да? <laughs> Тому я думаю, що в мене є пласт нової аудиторії, і я реально хочу послухати ваші думки. Пишіть вашу думку в коментах не тільки на рахунок фемінізму, але також напишіть, чи подобається вам такий формат. Реально, якщо я буду і надалі отримувати так багато позитивних відгуків про саме розмовний формат, то я готова запровадити і зробити це своєю основною рубрикою, тому що скандалів у нас купа, говорити є про що. Але коли ти готуєш сценарій і прямо шукаєш таку інформацію або обираєш якусь більш загальну серйозну тему, то це потребує підготовки. А такі розмовні відео – це більше вайб посиденьок з подружкою, і я зможу випускати відоси частіше. <laughs> Отже, дякую всім за увагу, підписуйтесь на канал, ставте лайки, підписуйтесь на мої інші соціальні мережі. Я не сильно активна в інстаграмі, але завжди щось пишу, якийсь бред в телеграмі і навіть в треті. Тому долучайтеся, всіх чекаю, всіх люблю, цілую, обіймаю. З вами була Cozylina і па-па.